Всім привіт! Це Палич. А це Боба. І Біба. Чи підождіть, навпаки, Біба. І Боба. Палич стрімер. І він сьогодні катає кваліфікації на турнір Ліга WOT України. А Біба просто грає в танчики і відпочиває. І Боба також просто вирішив покатати Єбера. І їм обом наплювати на турнір Палича. Палич ненавидить фьорди, але Паличу потрібно катати середуху, і він вирішує зайняти центральне озерце оце в ямці на цій карті. Через те всіх в голові відмітки. Через те я, як то кажуть, медленно, но планомірно відходжу від танків, як ви бачите.
Скіл подрубив, пушку пробив.
От мене зараз цікавить в танках, от на сьогодні найбільше інтерес це турніри. І не тому, щоб їх грати, а прям от іменно їхній організації проведені. Мені цікаво, це подобається. Ну, змагання якісь, да? Змагання складова.
Даємо каток, ламаємо ногу.
Туріку, туріків. А, їбать, прикольно, нахуй.
Найс, альфа. У, це було больно.
Я те хоч фугасами вас, блядь, пожарю, нахуй.
У, це було больно. Ну таке. Тікай, кажу, по нозям б'ють. У, це було больно.
Зараз в даному випадку від арти більше, блядь,
Тікай, кажу, по нозям б'ють. Найс, альфа.
вріда, чим, блядь, допомоги, нахуй.
Де мене ХП ділося, блядь?
Дивіться, і в цей момент, що мені подобається, в цей момент, дивіться, СТБшечка, йобрик такі. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Ми нічого не бачимо, нічого не знаємо. А що такое, блядь? А що случилося, блядь? Цей момент, блядь. Цей момент. Цей момент, блядь, просто. Цей момент, блядь. Боба й Біба, блядь. Стоять нахуй. Я видаю 3К в цій ситуації, а в цей момент Боба й Біба, блядь. Дивіться, один на одного вилазить. Сука, блядь. Розверни свого клювика, поможи мені, блядь. Сіточка рога. Сіточка рога, немає в нас ума, блядь.